Всім привіт! Ви слухаєте подкаст NoiseCHAT і з вами його ведучі, викладачі вокалу міжнародного рівня Яна Сабада та...
Беата Савчук.
І сьогодні ми поговоримо про загадкове вокальне дихання. Беата, як ти вважаєш, яка роль дихання при співі?
А дихання в приспіві важливе для того, щоб воно допомагало нам, потік повітря допомагав нам рухати голосові зв'язки, щоб вони створювали звук. Вуаля!
<laughs> І на цьому все.
<laughs>
<laughs>
Як сильно глибоко, як сильно а, ви надуєте животик, сильно воно не грає ролі. Так, зараз ми е, і пояснимо, чому, і деяка інформація, можливо, переверне зараз ваше свідоме життя та розуміння дихання. Якщо ви хочете захейтити, пишіть коментарі. Якщо ви хочете сказати, ого, я навіть не знала, теж пишіть коментарі. Якщо у вас виникли запитання, залишайте коментарі, ми відповімо на наступному ефірі на нього.
Я почну з того, що не існує одного якогось єдиного вірного способу дихання. Раніше нам говорили це всі викладачі, що є ключичне дихання, нижнє грудне, нижнє реберне діафрагмальне, діафрагмальне, і говорили, що ось правильно дихати там тільки діафрагмальним диханням. Але ці всі, е, взагалі, да, класифікація вся абстрактна. Тобто тут так не працює, що ти повністю можеш сказати, що ось людина працює саме таким диханням бере. Да?
Це факт.
Це факт. Люди мають певні м'язові, да, звички, хтось там дійсно більше грудь в нього, там трішечки більше підніметься, хтось більше, да, там животик буде в нього працювати.
Так.
Це все е, тільки індивідуальні дихальні звички, і ми повинні розуміти, що дихання у нас не статичний процес, а динамічний. Тобто воно постійно змінюється. Ми будемо лежати, стояти, сидіти, йти, е, співати коротку фразу чи довгу фразу. Да? Все це буде постійно змінюватись.
І дихання від цього буде різним.
Так.
Навіть зверни, звернути увагу на те, коли ми розмовляємо і не думаємо про те, що ми співаємо, як брати дихання.
Угу.
Послухайте ваше тіло, подивіться на інших людей, які взагалі не мають е, ніяку причетність до вокалу. Подивіться на маленьку дитину, яка бігає у дворі, як вона дихає. Відчуйте своє дихання, коли ви заблудились в лісі чи намагаєтесь до когось докричатися.
Угу.
Який у вас потужний звук, ніякого болю ви не отримуєте, там зжатість гортані і так далі, бо у вас це є природнє. Тобто це є те, що людина робить від природи і, в принципі, не думає, як його робити. Тобто ми можемо його контролювати, та, заморочитись, але в розмові, коли якась ситуація відбувається, навіть зараз, мені здається, я говорю на одному диханні і навіть не дихаю, ти ніколи не думаєш про те, як ти дихаєш.
Мгм.
Але є різниця, так, наприклад, коли ти крикнеш, хочеш покричати, я замітила, що я та половина моїх учнів бере на цю коротку сильну динамічну фразу дихання в груди, і це просто природньо виходить, типа «Гей!»
Мгм.
І а, підключається анкеровка.
Мгм.
Чому ми переучуємо, наприклад, людей, щоб вони сильно плечі не піднімали? Чисто тому, що це підняття плечей до, м, зжимає трошечки саме тіло, та інколи деяких людей піджимає м'язи шиї, а деяким навпаки допомагає.
Мгм.
Це така індивідуальна річ.
Мгм. Так. І взагалі наше тіло, воно ж розумніше нас. Е, ми розуміємо, що дихання може дійсно бути як свідомим, так і несвідомим. І свідоме дихання – це коли наша нервова, в першу чергу, система бере контроль за нашим диханням. Тобто ми про це не можемо прям повноцінно думати, да? Це вже нер-, ну, нерви <laughs> все це роблять. І взагалі за-, навіщо так багато, а, про це думати і контролювати? Те, що ми...
Та є люди, які просто дихають ось так, і це не є спокійний режим дихання.
Мгм.
Та? Тобто для того, щоб налаштувати спокійний природній режим дихання, я задаю якраз деякі вправи. Тобто я дуже люблю вправи а, Шеріл Портер на дихання, тому що там ми пропрацьовуємо і артикуляцію, і пропрацьовуємо такі техніки, як на стакато, та?
Мгм. Мгм.
А, тобто на тверді атаки. І вони допомагають налаштувати саме дихання природнє, тому що, коли, наприклад, ось є така вправа, там не
Мгм.
я ж не думаю, як тут брати дихання, я не кажу, так, взяли дихання і тепер починаємо. Ні, тобто цей, ця вправа якраз допомагає природньо навчитися, наприклад, не видихати відразу.
Мгм.
Тобто контроль дихання саме, щоб, наприклад, коли нам видихнути, так, при дихательній атаці, наприклад, ми видихаємо, і нам треба тут видихнути повітря, так, тому що інакше не буде придихательної.
Мгм.
Ага.
Мгм.
Але наскільки сильно? Все відразу, але чи трошечки, так?
Так, мені взагалі кажуть, здається, що якщо людину перенавчати якось дихати, ось так, дишимо не так, а ось так, людина просто буде в нервозі, в затисках і просто, ну, це як сказати, ти неправильно дихаєш і все. Знаєш, коли ти думаєш про дихання, про легені, ти потім, а як дихати, забуваєш. В дитинстві таке у кожного було.
Так, так, я, я ніколи не забуду, коли мене заставляли стояти в ласточці, а, чи присідати, бо я неправильно дихаю, а як неправильно дихаю, чому неправильно дихаю, чому я маю тягнути через трубочку повітря, куди воно йде.
Стільки було запитань, і кажуть мені, більше дихання, більше дихання. А це в неї означало, дай мені товстіше змикання.
Ну так, так, це часто проблема.
Дуже зв'язано, дуже зв'язано. Коли, наприклад, нам зробити більш плотніший звук на белтингу, ми робимо його на більш затриманому диханні, тобто ми менше видихаємо, та?
Мгм.
Нам треба зробити більш плотніший звук, та? Якщо ми будемо пхати між зв'язками багато повітря, як у нас буде більш плотніший звук, коли там повітря заважає їх зімкнути? Це противоріччя, коли я зрозуміла роботу голосових зв'язок і як впливає взагалі поток повітря, що ми контролюємо не те, куди ми дихаємо, а просто контролюємо цей поток повітря, який виходить.
Мгм.
У мене перевернулося все. Я зрозуміла, чому в мене зірвався голос, чому він пропав. Я зрозуміла, чого у мене академ був а, сиплючим, тобто у мене дисфонія з'явилась.
Мгм.
Звісно, коли ти пихаєш постійно багато повітря між голосові зв'язки і намагаєшся їх зімкнути сильно, то тебе не там не, не лише дисфонія буде.
Мгм.
У мене тому і обвисла ліва сторона голосових зв'язок, тому що вони втомилися. Звичайно, і тому треба розібратися з цим диханням. Правда? Скільки міфів є, які, які, з якими ти зустрічалася?
Так.
Я думаю, там історії, ух, скільки!
А, ну, по-перше, я зустрічалася з міфом, що, а, дихання, знаєш, потрібно дуже багато зробити вдих. Оце перше, знаєш, з чим зустрічаюся, щоб, наприклад, якусь гучну ноту заспівати, потрібно вдохнути як шарик. Мгм. А що ми зробимо, якщо ми вдихнемо як шарик? Ми просто будемо скоріше захочемо його все скинути з себе, тому що його не потрібно так багато.
Так.
А, це, мабуть, таке, знаєш, е, і через це багато травм мож-, мож-, можна було отримати, а, на белтинги, да? Якщо ти там вдихнеш, то все тобі. <laughs> Все, все відчуєш.
Ось таке і в мене було. Так і в мене було. Уявляєш?
Мгм. Також про діафрагму, що насамперед вона, ну, вона пасивна при видихі, а дуже багато саме став звук на діафрагму, діафрагма, діафрагма, це постійна діафрагма, вона також, ем, ну, не розумію цього культа діафрагми.
Так. І оцей культ діафрагми, е, як я е, пояснюю, бо мене, буває, учні питаються, чого маленький, чого там в животику так дьоргається.
Мгм. Мгм.
То я їм пояснюю анатомію, що там знаходиться, я їм показую картинку, щоб вони розуміли, що там відбувається, так?
Мгм.
Щоб вони не лякалися, бо буває таке, що вони а, лякаються.
Мгм.
Тому ми робимо вправи, сміємось, натуральні звуки, щоб вони відчули, що це нормально, що там щось там рухається, тому що це природній процес, і що там саме рухається, це діафрагмочка.
Ага. Мгм.
Тому я і роблю ось ці натуральні вправи, як я сказала, під музику Шеріл Портер. Я видозмінюю вправи, ритмічність, да?
Мгм.
Але мені дуже подобається і динамічна музика така, і саме тому я й кажу, що пояснити, що то таке, потрібно, а навчити відчувати природній процес потрібно, навчити контролювати видих потрібно, але ставити на діафрагму звук
Мгм. Так. <laughs> А, взагалі, он, е, часто ще викладачі говорили, знаєш, мені, що потрібно, е, неозвучений вдих брати і неозвучений видих, оці придихальне закінчення, тобто це прям все, все.
Так.
А я не розуміла, чому. Мені дуже подобалось, коли, знаєш, ти робиш і таке ось. Мені воно подобалось просто, як, знаєш, як стильово таке робити.
Так. Так.
І мені ніхто не мог розповісти, чому так не можна, взагалі, ну, просто не можна і все. А, але потім, коли ти слухаєш, наприклад, такихся м'юз гурт, так, де він постійно е, та, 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 отак постійно робить, знаєш, такий прям озвучений дих, істеричний такий, да, голос.
Так. Так. Так.
І це робиться спец-, ну, як спеціально, да.
Залежить від того, е, що які емоції ти хочеш передати.
Так.
В одній фразі ти можеш зробити так, в іншій, е, не зробити. Тому це уже така художня сторона, уже оформлення.
Так. Але ти просто, за, знаєш, говорять, що так не можна і все забудь, і це також, ну, неправильно.
І уяви, як обмежують вони потім цих людей, як важко цим людям донести, що це можна, і якщо ти хочеш, якщо це в міру, і якщо це обдумано. А що ти думаєш, наскільки актуальні, а, дихальні вправи без фонації?
Ну, я їх не використовую. Я використовую їх тільки при е, психологічних, да, наприклад, такихся е, моментах, коли людині потрібно розслабитись перед там сценою, можливо, тоді я роблю ці довгі видихи або е, видихи з рахунком, просто для ось цього, да, розслаблення.
Так. Контроля, так.
Так, а просто я дихальні вправи такі, ну, я їх не даю, мені в-, ну, мені не було сенсу їх давати, наприклад, своїм учням.
Так.
Тільки, можливо, знаєш, якщо показати хочеш, е, оце відчуття затримки повітря, знаєш, що як, як у тебе м'язи там, да, от, е, вони ж більш, коли ти витримуєш, активні становляться, а становляться вони через те, що ти, е, просто втримуєш потік, да, голосовими складками чи губами.
Так. Так. Так.
І для цього можна, да, зробити там с, щоб просто відчути це.
Так.
Ну, це також просто пояснюється, а не просто говориш, що оце просто, да, надо робити, тому що так правильно дихати. Якщо ти так будеш дихати, <sighs> отак с, с, з таким же видихом, це буде просто капець складкам голосовим, особливо на товстому змиканні.
Ой. Та, це ви, і, і ще трошечки, і ми можемо почати про екстрим говорити, тому що інколи там використовуються, та, видихи такі, та.
<laughs> А, активний видих.
Я використовую, до прикладу, теж вправи без фонації, але на показі чогось. Буває таке, що хочу показати, як зробити придихательну атаку. Ну, взагалі складно, буває таке, що складно людині зрозуміти.
Мгм.
Ми беремо ті без фонації, а, на дзеркальце,
Мгм. Мгм.
і потім зі звуком. Да? Тобто, але все одно потім виходить, що ми робимо зі звуком.
Так.
Ти можеш показати натуральний якийсь процес, та?
Ну, звісно.
А, і намалювати з дітками, я роблю на дзеркальце, І малюємо сердечко.
<laughs>
А як ти зробиш інакше, щоб їм було легко це освоїти?
Ну так.
Я бачила твій відгук про вправи Стрельнікової. Мені дуже цікава твоя думка, тому що я не чула про таку викладачку вокалу, я так зрозуміла. І якщо би ти могла поділитися зі мною, я буду дуже рада.
Мгм. А, взагалі у нас, не знаю, чому ти не чула, але у нас в Харкові, да, тобто це було прям постійно, з усім я це стикалася, в театрах, е, в всіх колективах, де я співала, а, давали вправи Стрельникової. Стрельникова — це взагалі така, а, мабуть, вона академічна, да, співачка, і вона, а, зробила такий комплекс вправ з активними вдихами, або, а, навпаки, знаєш, коли там щось робиш, такі замахи якісь, і активний, активний вдих. І це, е, в першу чергу, вона робила для астматиків і для людей, які мають проблеми з легенями. Но чомусь стали це використовувати і при співі для покращення голосу чомусь якось, і в театрах там для голосу. Тобто, де голос, там постійно ці вправи Стрельникової. Вдих і, наприклад, та, наприклад, і ручками.
Роби на мені вправу. Ага, так, значить, і що мені має полегшитись від цієї вправи?
<laughs> В цьому і сенс, що якби нічого не покращиться, тим, тим паче навіщо такий активний вдих.
Гей! Гей! Ні, це не, не працює.
Так.
Якщо я хочу бел, воно не працює.
Не працює для вокалу.
Можливо, справді для астматиків і людям, у яких проблеми з диханням, можливо, воно піде, але в вокалі такого типу, я думаю, якщо, якщо і використовувати ідеї, то треба видозмінювати цю вправу і підключати фонацію, і міняти багато чого, і тоді, можливо...
Мгм. Ну, ти фонацію не підключиш, тому що це вправа лише на вдих активний, а на видих тебе просто все типу розслабляється. Головне робити просто такий прям дуже гучний активний вдих. А, щоб ти розуміла, в науковому вокальному, да, спільноті у нас, е, все це дуже захейтили, ну, зрозуміло чому, тому що, а, Стрельникової немає взагалі ніяких спадкоємців, да, у цієї методики, і немає ніяких наукових взагалі, а, стверджень на цю тему, якихось досліджень взагалі, що це якось допомагає, по-перше, просто диханню для тих же астматиків, по-друге, вже с-, для голосу якось чи, да, співу, для співу.
Так, так, так. Я думаю, чому воно поширене, тому що наші ж деякі викладачі вокалу люблять понакупляти всякого. А якщо воно продається, значить воно корисне.
Мгм.
Типа, якщо написана книга, значить воно корисне, але не завжди так. Всю інформацію, яку ви гуглите, навіть у бібліотеці можна знайти просто шит-книгу, вообще, яка абсолютно трата часу, не тільки грошей.
Мгм. Так, і от, наприклад, е, якраз це про мене, коли я тільки починала викладати, я ж викладала, як мені там говорили, так, оці вправи давали, і я також пам'ятаю, що я давала ці вправи, і тільки потім уже, звісно, коли вже я <laughs> на-, навчалась і стала нормальним викладачем, <laughs> зрозуміла, боже, що я давала людям?
Боже, да.
Так стидно просто, капець.
Знаєш, коли я тільки росла, Тамара Миколаївна від, зі мною відпрацювала пісню, головне, щоб було зрозуміло, які слова я говорю, знаєш. І вона мені допомагала розвивати там слух, оці а, арпеджіальні вправи задавала мені, щоб я слух розвивала, да, артикуляцію, і підказувала мені, куди ручку покласти, куди ручку повести, щоб на сцені нормально виглядати.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але вокалом вона зі мною суто не займалася, що може і добре, <laughs> знаєш.
<laughs>
У мене голос так самородково розвивався, і коли я прийшла в коледж, там мені почали все би моє те, що я напрацьовувала, звидозмінювати, та? Але в цьому є своя причина і користь, якщо би так не сталося, я б не прийшла туди, де я є зараз. Да? А як ей ві ті та сі ві ті методи підтримує дихання? Поясни мені теж. Мені просто дуже цікава твоя думка, а, так як ми з тобою одинаково вчимося, розвиваємося, але в нас є різні погляди, і це мене дуже-дуже цікавить і дуже класно це.
Мгм. Ну, я, по-перше, хочу повернутися до класичної опори. Взагалі, <laughs> класична опора, коли нам розповідали, це щось, е, взагалі незрозуміло, тому що кожен говорив це по-своєму. До сих пір немає, да, такого, що одного твердження, що таке опора. Хтось говорив там точка опори, мені дуже подобається це с-, с-, словосполучення, точка опори, вона нижче пупка, там на три пальці.
<laughs>
А хтось говорив...
О, да?
<laughs> А хтось говорить, це я читала неда-, нещодавно книжку також, хтось говорив, там писав, що, е, на три, е, д-, нижче долоні від пупка. Тобто це взагалі, ну, розумієш, там, де <laughs> у нас матка.
Так, так, так,
<laughs> Ну, ці всі штуки, коротше, і ти просто такий, боже, і не, не розумієш взагалі до кінця, е, що саме вони мали на увазі, саме ця класична опора, тому що немає одного такого твердження.
так,
Якщо ми говоримо про сі ві ті метод, там також таке говорять підтримка опора, support, е, але вже трішки пояснюють з рухів м'яз. У них є таке твердження, що ми можемо якось, да, ми не можемо контролювати діафрагму, ми можемо, е, її контролювати через м'язи міжреберні, спини і черевні м'язи. І типу, якщо ми, е, намагаємось, да, вдихнути, тримати ребра в такому стані розширеному, і, е, через рахунок су-, е, нашої спини і плавного, е, див-, е, живота, який втягується, ми можемо ці ребра тримати трішечки якби довше в такому стані.
так, так,
Е, і також вони розрізняють натуральну підтримку, коли все добре, у нас не потрібно ні-, нічого не думати, нічого робити, і активна підтримка, коли ми вже, знаєш, більш активно живіт втягуємо в це в себе.
так, так. Ну так.
Насамперед, це, не знаю, як на мене, але на мене це так у всіх працює, я дивлюсь на живот, ну, типу, це так, воно, воно так і є, воно, як, знаєш, сві-, це свідоме наше дихання нервової системи, це воно робить все це.
Так.
<laughs>
Але слухай, я якраз згадала про три пальці нижче пупка, я згадала, що мені таке теж говорили.
Так, о.
І я іще Я пам'ятаю, що я стояла і стояла під тим пупком, свої пальці тримала і намагалася відчути там щось. Це було щось таке. І ти розумієш, що ти ж тоді маленький, ну як шістнадцять-сімнадцять, ти віриш викладачу, бо ти думаєш, що о, людина знає, а я ж там ніякої опори не відчувала, думаю, чого воно там нічого не робиться?
Ну так.
Рахунок діафрагми а, та а, якби штучного підтримання та а, природнього підтримання, є такі моменти в пісні, коли а, буває, що ти вже втомлений, і, але тобі треба допомогти собі, та, зробити цей, можливо, активний видих чи щось типу такого, і ти допомагаєш собі тілом.
Мгм. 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 Мгм.
Тобто це може бути різкий наклон, це може бути прогиб, я не знаю, у кого як працює, знаєш, є різні люди, знаєш.
Мгм. Мгм.
І, або, наприклад, себе згадати, коли ти дуже довго виступав, і я відчувала, що я вже просто, ну, не маю сили, але мені треба допомогти собі, я допомагала тілом, якраз це мені треба було підключити, спочатку я розширювала м'язи міжреберні, в мене була включена анкіровка, потім я різко її відключала, тобто, і робила наклон.
Мгм. Мгм.
Це мені допомагало зробити такий видих і конкретний кінцевий звук, такий юху!
Мгм.
<laughs> Так?
<laughs>
Але це в дуже рідких випадках, коли ти дуже, ну, наприклад, втомлений, тебе не було такого.
Ну, дивись, я, е, коли корпус, наприклад, кидаю, да, вниз, це більше у мене таке сценічний рух насамперед, коли ти, знаєш, тянеш, і ти, типу, і- або, наприклад, як вставляєш якийсь скрім, да, і ти хочеш його прям, ти бачила, да, рок-співаків, які так співають.
Так. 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 Так.
І, е, ну, скажу, що, ну, я про м'язи на сцені не думаю, от чесно кажу.
Так, так.
Я просто, я відчуваю тіло, знаєш, але я про нього не думаю.
Так.
Коли мені потрібно, як себе повести, коли більше енергії потрібно, коли менше.
Так. Ну, у мене, наприклад, у мене, наприклад, були такі ситуації, тому що, та, тому що дуже, коли ти багато співаєш і втомлюєшся, прям, у мене таке було, що я на сцені я включала викладачку саму до себе, і я розуміла, що окей, коли ти співаєш три години корпоратив, і е, в тебе, наприклад, публіка така, яка оцінює ситуацію і голос, всі тверезі, вони розуміють, за що вони платять гроші, тобто ти не можеш схитрувати, там, я не знаю, там, і вони замовили пл- певний плейлист, та, то я розуміла, що так, Беата, підключай зараз е, м'язи, тому що, ну, якби підтримуй корпусом, роби щось, тому що те тіло вже устало, треба ще чуть-чуть відспівати, знаєш.
<chuckles> Да. Мгм. <laughs> Мгм. Мгм.
То тоді я вже включала, я змінювала змикання на більш хитреньке по Ще, тобто я працювала головою конкретно тоді. І я це пам'ятаю, того, що я така, так, я чую, що в мене голос втомився, тобто я вже твердим змиканням, ну я втомилася, розумієш, робити.
Мгм. Мгм.
І а, тому що це все ж таки ціла робота, комплексна тіла. І я вже підключала роботу своєї голови, тіла, всього, щоб, щоб зробити цей коктейль міксу, щоб вийшов той звук, який мені треба в загальному, да?
Мгм. Мгм.
Але, але, наприклад, щоб менше затрата була йшла енергійна і а, щоб мені вистачило того дихання, коли ти ще й танцюєш, пригаєш, розумієш? То там у мене, я пам'ятаю, що такий конкретний в голові йшов аналіз і ще й слова співати, була робота така.
Мгм.
Бувають різні ситуації. Але я не знаю, чи у всіх так буде, тому що в мене своя логіка, знаєш, у мене, а, а, я ж овен, оце баранчик, і в мене все має бути по полочкам розкладено.
Мгм. Ну так. <laughs>
Я така аналітична, логічна людина, що я навіть ніколи не думала, що це, що це я.
<laughs>
Це мені навіть колеги кажуть, та не можна так все аналітично. Я кажу, до мене бабка бухгалтер. <laughs> І в мене відразу в голові ось це, знаєш, стратегія така, так, що ми робимо?
<laughs>
Чи, чуть не тіло намальоване з потоком повітря, венами, і що там робиться. Це я так викрутилася з ситуації.
Ну так. Е, наприклад, я також своїм учням, е, про підтримку саму сі ві ті-шну розповідаю тільки тим, кому це дійсно потрібно, коли, знаєш, вже вони не можуть на уровні, на рівні змикання зрозуміти, да, наприклад, ось, е, щось, і що, що саме потрібно менше повітря, да, там тверда атака, товсте змикання, і ти їм вже тоді розповідаєш про, ну, давай спробуємо так ось зробити, щоб ти повітря якби зафіксував, да, типу, тілом.
Так. Тілом. Так.
Але також не всім це роблю, тому що для декого це просто приведе до таких, знаєш, зайвих думок, зажимів і так.
Зажимів. І зажимів. Так, це треба бачити справді, на якому рівні людина, а і коли можна це говорити.
Мгм. І взагалі, знаєш, приклади підтримки сі ві ті мені не дуже до вподоби, знаєш, вони там впираються в стіну, так, а це підключаєш прям, ну, добре так м'язи, да, черевні.
Так, так.
Це може хибні спровокувати так не дуже. І тут потрібно також розуміти, що, ну, коли як, да, і також сі ві ті немає, тобто я не бачила наукових досліджень на цю тему саме їхньої підтримки. Тобто, якщо анкеровку ми бачили, да, що там розширяється, все класно, да, а підтримки немає в них на їхньому інституті.
Так.
Там.
Я, до речі, з тобою згідна, тому я а, вивчала сі ві ті, а, я купила книгу собі онлайн з, з Амазона, я прочитала, я зрозуміла, що я на тренінг не хочу, тому що він мені не відкликається.
Мгм. Ну так.
По суті, ей ві ті мені а, до вподоби більше, воно дало мені а, факти. Я знаю, ти теж любиш по в Ютубі знайти конкретне відео, показати, щоб все зрозуміли люди.
<chuckles>
А, а так і має бути.
<laughs> Ну так.
І в людей просто, ти знаєш, ти замітила те, що скільки людей навіть не здогадуються, як звук утворюється і що там відбувається.
Мгм.
Так?
Ну, звісно, і мене дуже дивувало, коли на моєму марафоні була дівчинка, а, яка навчається на четвертому курсі естрадного співу, і вона перший раз на моєму марафоні побачила, як виглядають голосові складки. Я така була в шоці.
Я вважаю, що для вокалістів, а взагалі для всіх музикантів, які використовують свій голос, навіть не для спікерів, а просто з різною нагрузкою, потрібно вводити в університети цей е, предмет.
Мгм. Ну, дивись, у них, на, мабуть, якась анатомія у деякого може бути, знаєш, коли книжки ти бачиш, що ще там радянські, е, але що відбувається конкретно, от немає, просто, типу, ну, будова гортані, а що це дає учням? Нічого, так? І тут більше фізіологію, да, голосу потрібно якось, да, вводи-, вводити.
Так, так, так. А ще дуже люблять про цю тазову діафрагму розповідати, особливо люди, які з медитацією пов'язані. От прямо тазова діафрагма, тазове дихання, маточне дихання.
Мгм.
Ух, як я його люблю, як вон...
<laughs>
Розумієш, коли ти розумієш, що діафрагма вообще загороджує, там, захищає, розділяє дихальну частину від нашого стравоходу, і куди, яким чином то дихання в таз попадає?
Мгм.
Через яку трубку?
<laughs>
<laughs> Через е, молекули кисню, які проходять через наші вени в крові.
Ну так, ну просто це все більше маркетинг, мені здається, Карини Купер, яка активно це все пропагандує.
Так.
Хоча вона і Still Voice проходила, але її відповіді на питання, які вона дає в Інстаграмі, знаєш, вона там відповідає по типу, якщо співати високу ноту, да, плотним змиканням потрібно м'яке піднебіння там, знаєш, підключати.
Так.
Ну, о, якісь такі відповіді, або хибних голосових складок не існує. Оце в неї також було таке, що прям просто захейтили її всі, е, в екстремальному вокалі, це було прям <laughs> да, таке.
Та, слухай, це ж вона біофонікс робить, тому що вона ж вилікувала астму через вокал, через дихання, ла-ла-ла та поля.
Через, да, Гончарука.
І та, я брала її марафон а, проаналізувати, і це просто туфта. От я не соромлюсь це сказати слово. Тобто гроші на вітер – туфта. Там навіть такі е, вправи просто, які, я не знаю, у будь-якому коледжі роблять з тобою.
На листочок дихати, я пам'ятаю, також було щось таке.
Так, а, це і, а, наприклад, те, що вона там робить розслаблення на, на корпус тіла через скручування, це добре для того, щоб розслабити тіло, я согласна, окей, це супер.
Мгм.
Наприклад, вона робить ті самі вправи на дихання, що Шеріл Портер, лежати на землі і е, робити ці...
Мгм.
Можна і з тої зробити е, Наприклад, да, для того, щоб відчути, як працює взагалі діафрагма, посміятися, да, можна по-іншому нічого лягати, там сильно не треба. Це вже, це вже стиль, да, це вже чисто, як ти сказала, маркетинговий хід.
Мгм.
Але я взяла цей марафон, він у мене, по-моєму, є ще ця програма для, для різних курсів, там він там в мене є.
Мгм.
І я прослухала, я перемотувала. Стільки вона про себе розказує, як вона працювала з зв'яздами туди-сюди. Це дуже прекрасно. Ну, ти зробила марафон, курс для людей, які хочуть навчитися співати.
<laughs>
Ти задала п'ять вправ а, і без конкретних пояснень.
Мгм. Просто, да, маркетинг через те, що вона, ну, гарно співає, цим не посперечаєшся. Просто людина, якщо скаже, от я гарно співаю, тому що мені допомогло ось це, дихання там тазовою діафрагмою, там, щось таке.
Так.
І люди повірять, які не розуміються на анатомії взагалі.
Так. Так.
Ем, ну, це потрібно розуміти, що це просто езотерика. Гончарук – це псевдонаука, це він просто написав книжку, яку можна написати хто завгодно і назвати, що це наука.
Так. Так.
Ну, хоч це не наука, нема ніяких до-, досліджень і, ну.
Так. Я чекаю на нашу книгу від Divine, насправді.
Я також, я писала вчора повідомлення їм. З-, сказали, сказали, що в кінці травня повинна прийти <laughs> вже.
Так, і що написали? А, дуже класно, дуже супер тоді. Ефір вийшов таким цікавим. А якщо у, у наших слухачів є а, запитання, знову ж таки, пишіть. Хейтити ми теж приймаємо хейти, пишіть хейти, вони піднімають статистику, юху.
<laughs>
Тому, тому пишіть хейти, а, пишіть, хто займався, по яким методикам, який результат. <laughs> До зустрічі.